Триває голосування за проєкти у конкурсі «Шкільний громадський бюджет», серед яких і проєкт Дмитра Шкурупія, учня Решетилівського ліцею імені Олійника.
Мій проект під номером шістдесят три, він називається «Медіапростор можливостей». В цьому проєкті я описав те, що я хочу поставити по школі більше різних е, телевізорів, щоб е, наші школярі доз- дізнавалися побільше про наші різні перемоги в чомусь, в олімпіадах, ще в чомусь. Цей проект дуже для мене здається крутим, тому я хочу, щоб ви за нього теж проголосували.
Усього від Решетилівської громади в конкурсі змагаються три проєкти, тож свої відеозвернення до жителів Решетилівщини записали й інші автори проєктів – Станіслав Кічій та Ілля Чепурнов.
Я Станіслав Кічій, учень десятого класу, селище Покровськ. У всіх є різні проблеми. Наша – це відсутність місця, де молодь може проводити своє дозвілля з користю. Якщо влітку, то можна збиратися на вулиці, а взимку молоді зібратися ніде. Тому я і моя команда ініціювали проект створення молодіжного центру в селищі Покровське. Якщо ви підтримуєте цю ідею і хочете змін на краще, прошу вас проголосувати за проект номер вісімдесят чотири до чотирнадцятого листопада. Без вашого голосу у нас немає шансів на перемогу.
Просимо вас підтримати наш проєкт під номером вісімдесят вісім. Я, Чепурнов Ілля, учень дев'ятого класу Демидівської школи. Наш проєкт спрямований на облаштування спортивного майданчика спортивними тренажерами. Новий комплекс дозволить нам розвивати силу, витривалість та гнучкість, зробить заняття фізкультурою цікавішими та доступнішими для всіх учнів. Ваш голос важливий. Разом ми зробимо школу місцем здоров'я і руху.
Голосування за проєкти триватиме до чотирнадцятого листопада на платформі «Smartregion». Поспішіть, лишилося небагато часу.